Це правда серіал, бери, будь ласка, погнали. Дорівнює сто. Молодець, сідай. Ура! Сьогодні у нас контроль. Що? Ми домовлялись? Пишуть всі. Зараз принесу роздати листочки. Щоб хоча ж хтось написав менше Б, вам буде капець. Угу, беріть так. Усі взяли? Да, да. Починаємо писати, час пішов. А, пф, та це легкітня. А, Б, В.
Блін, я нічого не розумію.
Y дорівнює тисяча двісті п'ятдесят. Все, я закінчила. Здавай. Ой! Блін, я в міні-юбці, не хочу нагинатись. Оу, вона в короткій юбці, потрібно їй допомогти. Тримай. Дякую. Oh my God, він мені просто тільки що подав мою роботу. От, тримайте. Угу. Дякую велике, я б не знаю, що я робила. Та нема за що, завжди рада допомогти, особливо таким гарним дівчатам, як ти. Дякую. Поліна. Що? Ти мене кличеш? Та, допоможи, будь ласка, мені виконати завдання. Ем, ну, давай. Тримай. Дя... Ой. Дякую. Нема за що, ти мені теж допоміг. Час вийшов, здаємо роботу.
Е, от, е, тримайте.
Тримайте, тримайте, тримайте. Всі здали? Сподіваюсь, що да. Да, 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 да. М, Окей. Я йду до директора все перевіряти. Хто там? Відіть. Ой, це я. Написала ми з горем навпіл якось ці контрольні. Вже одразу знаю, що там у всіх по двойці, так що давай перевіряти. Давай. Угу, так, угу, да. Ну, контрольні і правда не дуже добре зроблені. Угу, а я тобі про що? Добре, зараз надрукую оцінки і видам. Да, дякую. Все, йди. Да, дякую. Роздаю оцінки. Дуже погано. З Богом. З Богом. Я не пам'ятаю, як її звуть, вона буде Мілана. Мілана, чотири. Могла постаратись ще краще, але непогано. Да, дякую. Мілана, чотири. Могла постаратись ще краще, але непогано. <gasps> Дякую.